Слухайте це відео до кінця, і Богородиця захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Цариця і Мати милосердя, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як могутня заступниця наших душ, прийми смиренні моління наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. Звертаємося до Тебе, як діти до своєї матері, і з вірою непохитною та надією безмежною, в цьому світі повному випробувань і невизначеностей, благаємо Тебе, о Мати, захисти нас від усякого зла і ворожих замислів, як зоря ясна осявай шляхи наші, щоб ми не заблудились у темряві невіданій бід. О всесвітла Діво, цілителько наших ран, подай зцілення від хвороб тіла й душі, нехай Твої милостиві руки будуть нам підтримкою в боротьбі з недугами, і нехай Твоя ласка оновлює наші сили. Благослови, пречиста, наше життя, щоб воно було наповнене миром, любов'ю та радістю. Даруй мудрість та направлення у повсякденних справах, щоб кожен наш крок був згідно з волею Божою. Бережи наші родини, зміцнюй їх у любові і злагоді, охороняй наших дітей та рідних, оберігай їх від усіх негараздів і спокус, наповнюй їхні серця теплом та світлом Твоєї безмежної любові. Просимо Тебе, Матінко, допоможи нашим сміливим захисникам України, дай їм силу, мужність і перемогу над ворогами. Нехай Твоя заступницька міць буде їм оберегом у боротьбі за мир і свободу нашої землі. О, Владичице наша, сповнюй наші серця надією, вірою, благодаттю, навчи нас бачити красу і добро навколо, бути вдячними за Твою нескінченну милість і ніколи не втрачати надії на краще майбутнє. В Твоїх милосердних руках ми відчуваємо себе захищеними і любленими з усієї глибини наших душ. Віддано благаємо Тебе, о Пресвята Богородице, вислухай наші моління і допоможи нам у наших потребах, наверни нас на шлях праведний і даруй нам мир у серцях. Амінь. Величаю Тебе, Пресвята Богородице, Царице неба і землі, наша надія і прибіжище, Ти світло в темряві, Ти утіха в скорботі, Ти захист небезпеці, Ти чиста Діво, обрана була зі всіх поколінь, щоби стати матір'ю Спасителя. В Тобі здійснилося найвище чудо, в Тобі втілився Господь. Молю Тебе, преблагословена, вислухай молитви наші, і подай нам благодать віри та надії. Настав нас на шляхи праведні, бережи від спокуси злоби душевної. Ти, заступниця могутня, ти небесна покровителько, ти мати милосердя, допоможи нам у скорботах і бідах.
захисти від ворогів видимих та невидимих. Ти, Оранта, що розпростерла руки до небес, молись за нас грішних, проси у Твого Сина прощення та милості, нехай Його благодать осяває наші душі. Пречиста Діво, Мати Божа, Ти утіха засмучених, Ти лікарка ранених сердець, зверни на нас Твоє милостиве око, даруй нам мир та спокій. Ти, зоре невечірня, ти розраду скорботних, ти надія наша та покрово, відкинь від нас всяке зло, настав нас на шлях спасіння. Молю тебе, преблагословенна Діво, оберігай наші домівки від усякої напасті, благослови наші родини, зміцни нас у вірі та любові. Ти райське джерело, ти непорочна ліліє, ти нев'янучий цвіт, навчи нас смирення, терпіння та мудрості, будь нашою заступницею в кожній потребі. Слава тобі, Богородице, мати світла і життя, моли Бога за нас, щоб ми, зміцнені Твоїм покровом, дійшли до вічного царства, де разом з Тобою будемо славити Господа на віки віків. Амінь. Велична Богородице Небесна Царице, Ти, що стоїш над херувимами високо і чисто, світлом любові Твоєї серця наші огортай. О, пречиста зірко нашого спасіння, в Твоєму лоні благословенне слово втілилось, несучи світові спасіння і вічне життя. Ти, Мати милосердя, ласкаво прийми наших душ щирі благання і сльози каяття. У Твоїх руках непорочна лежить наша доля, Ти, що здійснюєш чудеса, заступниця і покровителька, Твоїми молитвами, Божа Мати, зціляй рани наші, зніми від нас гріхів тягар, подай нам силу і втіху, непереможна покровителько, в Твоєму покрові знайдемо ми спокій, надію і невимовну благодать. Ти всемилостива, відверни від нас зло і небезпеки, зішли нам світло Твоєї мудрості, веди нас стежками праведними, о всесвітла, всечиста Мати Господа нашого, принеси наші молитви перед престол Всевишнього, за Твоєю милістю і заступництвом укріпи нас, щоб ми, немов діти, у вірі любові крокували до небес. Будь нам заступницею всі дні життя нашого, о Мати Божа, велич і слава Твоя вічна, в Твоїй ласті ми знаходимо захист і втіху, в Твоєму серці безконечну любов і мир. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, з найглибшою пошаною та смиренням підносимо наші молитви до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші благання і заступайся за нас, грішних і недосконалих, перед лицем Твого Сина. Ми благаємо Тебе, о чиста Діво, проли на нас Твоє милосердя, огорни наші душі Твоїм материнським покровом. В цей час випробувані скорботи, будь нашим притулком і захистом, відверни від нас усякі лиха та негаразди, оберігай нас від хвороб та недуг. Молимося Тобі, о преблагословенна, даруй нам мудрість та наставляй наші стопи на шлях праведний. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у повсякденному житті.
у наших працях і зусиллях, навчи нас любові та співчуття, щоб ми могли допомагати нашим ближнім зцілювати душі і серця. О Божа Мати, оберігай і заступайся за наших сміливих захисників, які боронять нашу Україну. Нехай Твоє милосердя і сила будуть з ними у боротьбі за справедливість і мир. Вислухай наші молитви за здоров'я і благополуччя наших родин, за тих, хто потребує допомоги та підтримки. О Мати Всевишнього, ми молимося за прощення наших гріхів. Вчини, щоб ми через Твоє заступництво знайшли мир у своїх серцях та душевну гармонію. Поможи нам у духовному зростанні, щоб ми могли стати достойними дітьми Твоїми. Пресвята Діво, Ти, що несеш світло надії у цьому темному світі, будь нашою провідницею і захисницею. У Твоїх руках долі наші, прийми нашу віру і відданість, як покору перед Твоєю безмежною любов'ю і благодаттю. Амінь. Божественна Мати Небесна Царице, Ти світло надії у темряві ночі, Твоє ім'я світанок, що зорі розбуджує, Твоя любов вічність, що серця зцілює, о пречиста Діво, Мати Божа наша, у скорботах земних ти наша опора, Твої молитви захист від бури негод, Твоє покровительство щит у життєвих боротьбах, непорочна Марія, Матір Пресвята. Твоїм заступництвом ми знайшли прихисток, в тіні Твоїх крил ми знаходимо спокій, у Твоєму серці безмежне спасіння, Царице Небесна, ти зірка мореплавців, у бурхливих морях ти маяк надії, Твоєму поклику відгукнеться кожне серце, Твоїй благодаті вклоняються небеса, о всеблага Мати, ти джерело милосердя, Твоє милосердя безмежне, як океан, ти приймаєш кожну молитву, кожне серце, ти утіха для скорботних, радість для оспівуючих. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твою безконечну любов і благодать, Твоя велич вічна, як зірки на небі. Твоє милосердя без краю, як простори Всесвіту, ти мати милосердя, цариця миру, Твої руки прихисток для всіх зневірених, ти джерело радості, надії та любові, Твоє ім'я гімн, що звучить у вічності. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що перенесла тяготи земних скорбот і печалей, прийми наші молитви, наші серця палки і віддані, Твоя милість, як роса на ранкових квітах, освітлює наші душі, втішає, зціляє. Величаємо Тебе, о Мати Божа преславна, Ти, що дарувала світу Спасителя, Його світло, як зоря на ранішньому небі, веде нас через темряву гріха до спасіння. Твоя чистота, як перлина в морських глибинах, є взірцем непорочності та святості. О Мати милосердя, Твоя любов безмежна, немов океан, що омиває береги людських сердець. Ти, що стоїш перед Божим престолом, заступайся за нас грішних і заблукалих, веди нас шляхом правди, віри та любові. О, заступнице слабких, опоро стражденних, Твої чудеса, як зірки на нічному небі, світять надію у темряві наших випробувань. Ми, діти Твої, благаємо, зверни до нас свій погляд, У Твоєму покрові знаходимо утіху і силу, в Твоїй безмірній мудрості, Пресвята Діво, Ти ведеш нас до Господа нашого Спасителя. Твої молитви, як ароматний ладан, підносяться до небес, долаючи всі перешкоди. О Матір, зоряний луч Твоєї надії, освітли наш шлях до вічного блаженства. О Господиня неба і землі, непорочна Богородице, Твоя благодать, як промінь сонця в хмарний день, зігріває наші душі, зміцнює нашу віру. Ти, що молишся за нас перед престолом Вишнього, прийми нашу вдячність, нашу любов, нашу пошану. Нехай кожне слово цієї молитви буде як квітка, що кладеться до Твоїх ніг, Пресвята Мати. Ти є джерелом надії та миру, навчи нас слідувати за Тобою всім серцем. Пресвята Богородице, молимо Тебе, будь нашою заступницею і покровом навіки. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Небесного Царства, Царице, Ти, що зійшла сяйвом і милістю від Всевишнього, зверни твій милостивий погляд на нас, убогих і грішних, що з вірою та надією звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїх руках пречиста Матір, ключі милосердя і благодаті, тому з глибини серця молимо Тебе, будь нашим заступництвом і покровом у скорботах і бідах, в темряві життєвих випробувань, у Твоїй нескінченній доброті поможи нам зростати духовно, очисти наші серця від усякого гріха і зла. Мати Божа, милосердна Царице, взиваємо до Тебе за зціленням від недуг, за захистом від всякого лиха і спокус. Огорни своєю материнською турботою наших рідних і дітей, оберігай їх від зла і негараздів. Ми молимо Тебе, преславна Богородице, благослови наш щоденний труд, наші наміри і дії, аби все було звершено на славу Божу. Надихни нас на добрі вчинки, на любов до ближнього, на відданість і віру цю годину випробувань. Ми особливо звертаємось до Тебе за наших хоробрих захисників. Даруй їм силу, мужність і відвагу, аби здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя могутня рука охороняє їх у боротьбі за правду та свободу. Пресвята Богородице, почуй наші молитви і будь нам допомогою і заступництвом у нашій життєвій подорожі. Нехай Твоя безмежна любов і милість осяють наші душі, ведучи нас до вічного спасіння. Віримо і сподіваємося, що Твоє могутнє заступництво перед Всевишнім допоможе нам утвердитися в вірі, надії та любові. О, пречиста Діво, осявай нас своїм світлом і теплом, будь нашим захистом у скрутні часи і нашою провідницею до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небес і землі, Царице, Ти, що єси вища від херувимів і славніша без порівняння від серафимів, несказанною благодаттю Божою обрана, щоб стати матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, ми, недостойні раби Твої, з великою любов'ю та шаною звертаємось до Тебе, занурюючи свої думки у глибину Твоєї чистоти та непорочності. Ти, що несеш світло і надію в наші серця, прийми нашу скромну молитву Зглянься, о милосердна, на наші біди і скорботи, на наші хвороби душевні та тілесні, Ти, що є покровителькою та заступницею всіх, хто у скруті, вислухай наші молитви та прохання. О Мати Божа, Ти, що є прибіжищем грішників, втіхою скорботних, упованням безнадійних, не відкидай нас у наших скорботах, але будь нам милосердною помічницею та захисницею. Ми просимо Тебе, преблагословенна, заступися за нас перед Твоїм Сином, Христом нашим Господом, аби Він дарував нам прощення наших гріхів, освітлював наші душі своєю благодаттю і направляв нас шляхом правди та спасіння. О Марія, Мати Божа, Ти єси джерело милосердя та любові, Ти, яка завжди вислуховуєш наші благання, принеси їх перед обличчя Всевишнього, аби Він обдарував нас миром, зціленням і благословенням у нашому житті. Нехай Твоя безмежна любов та заступництво завжди освітлюють наш шлях, допомагаючи нам долати всі випробування та спокуси, з міцною вірою та непохитною надією на Твою нескінченну милість, з благовінням та любов'ю ми вклоняємося перед Тобою, Пресвята Богородице, і просимо Твого заступництва та покрову на всі дні нашого життя. Амінь. Всесвітла Царице неба, Пресвята Богородице, Ти, що світло невечірнє нам даруєш, Ти, що милість безмежно в серцях розливаєш, в Твоїй величі, Божа Мати, ми віднаходимо пристань. Серед бурхливих хвиль життя Ти наш непохитний маяк, зоря рання, що сяє в темряві, Ти, що нам показуєш шлях до вічного світла, Пречиста Діва, в Твоєму заступництві ми знаходимо силу, в Твоїй безмірній любові відраду для душі знеможеної. О, Мати милосердя, Твоя ласка нескінченна, Ти, що зігріваєш серця, коли надія вже майже втрачена, в Твоїх руках ключі від райських врат, в Твоїх очах відблиск небесної благодаті, Ти, що чудеса твориш, коли віра в серцях зростає, Ти, що вислуховуєш молитви, що з глибини душі лунають, благослови нас, о Мати, щедро Твоїми дарами, нехай кожне серце наповниться миром та любов'ю неземною. О, Владичице, покровителько наша небесна, під Твоєю опікою ми відчуваємо тепло і затишок, Ти, що зціляєш душі і тіла, що немічні, відкрий нам двері до Царства Небесного, де Ти вічно царюєш, нескінченна в Твоєму милосерді, безмежна в Твоїй любові, Ти, що нас оберігаєш, як найніжніша матір, молимось до Тебе, пречиста, з вірою та надією, захисти нас, веди нас, утіш нас, Пресвята Богородице, амінь. О, Пресвята Богородице, Ти, що своєю безмежною милістю осяяла світ, прийми наші молитви, взиваємо до Тебе з глибини сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Твоя велич, Матінко Божа, як зірка вранішня, веде нас через темряву життєвих бур. О, Царице неба, Ти, що носила в утробі Спасителя світу, будь нашою заступницею перед Всевишнім, в Твоїй нескінченній доброті, пречиста Діво, мовимо Тебе про дарування благодаті та розради в наших буденних турботах. Будь нам вірною провідницею, осягаючи наші думки мудрістю, наповняючи серця спокоєм. Ми звертаємося до Тебе, як діти до матері, просячи захисту від хвороб, зцілення для тих, хто страждає, і милосердя для наших душ. О, благословенна Марія, зішли нам Твоє благословення у всіх наших починаннях. Подай нам силу переносити життєві випробування, надихни нас на добрі вчинки та мудрі рішення, огорни своєю опікою наших рідних і дітей. Допомагай їм у їхніх потребах і захищай від усіх негараздів. Ми молимося за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої країни. Нехай Твоя могутня допомога буде з ними у боротьбі за правду і свободу. Благослови їх на перемогу над ворогами, даруй їм мужність, витривалість та надію. О, Мати Божа, ми віримо в Твою безкраю милість і силу перед лицем Господа. На Тебе покладаємо наші надії і бажання, знаючи, що Ти завжди вислухаєш наші прохання. Допоможи нам знайти мир в наших серцях, гармонію в сім'ях та благодать у нашому житті. Пречиста Діва, в Твоїх руках наша майбутня доля. Ми уповаємо на Твою ласку, мудрість та заступництво. Будь з нами у кожній хвилині нашого життя, направляй нас шляхами праведності і любові і зберігай нас від усякого зла. Амінь. О, пречиста Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Пресвята Діво, що безсіменно зачала і народила Спаса світу, Ти єси небесна Цариця, преславна заступниця і захисниця наша, Твоє ім'я величають у всіх кінцях землі, бо Ти єси обрана від Бога і благословена серед жінок. Молимо Тебе, о преблагословена, прийми наші молитви, які ми з глибокою вірою і любов'ю возносимо до Тебе, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, будь нашою заступницею і помічницею. За Твоєю молитвою нехай милість Божа зійде на нас, зціли наші душі та тіла, дай нам силу долати спокуси та випробування, наповни наші серця миром і любов'ю. О, всемилостива Мати, Ти єси джерело надії і утіхи, у скорботах і бідах до Тебе ми звертаємося, бо Твоя материнська любов не знає меж. Огорни нас своїм покровом, захисти від усякого зла й небезпеки, веди нас шляхом правди і святості. Небесна Царице, Ти єси зірка морська, що вказує нам шлях у морі життя. В темряві невідання будь нашим світлом, у бурях існування будь нашим захистом. За Твоїми молитвами нехай Господь обдаровує нас мудрістю, силою, благодаттю. Молимося Тобі, о Пресвята Діво Маріє, збережи наші родини у здоров'ї та благополуччі.
Виховай у нас християнські чесноти, допоможи нам виростити дітей у вірі та побожності, нехай Твої молитви супроводжують нас усі дні нашого життя. Благослови, о Пресвята Богородице, нашу країну, наш народ, всіх праведників та грішників. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя огорне кожного, хто вірує в Тебе і шанує Твоє ім'я. Ти єси наша надія, наша опора, наше спасіння. Пречиста Діво, прийми нашу подяку за всі ласки і благодаті, які ми отримали через Твої молитви. Веди нас до вічного життя, де ми зможемо прославляти Тебе разом із усіма святими на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що стоїш над ангелами у славі світлій, ми величаємо Тебе, Матір Божу, світла зоре, що ведеш нас до спасіння. За молитвами Твоїми благословенними освяти наші душі, очисти серця, Ти, що в небесах зіркою ясною сяєш, подай нам мир і спокій в життєвих бурях. Матір милосердя, надія наша, покрий нас омофором Твоєї опіки. У чудесах Твоїх ми знаходимо втіху, у Твоєму заступництві непохитну віру, о Владичице, Ти, що народила Спаса, в Твоїх руках ключі від раю та благодаті, Ти міст, що сполучає землю з небесами, в Тобі пречиста наша довіра і спасіння, Ти утішителька скорботних і захисниця убогих, прийми наші молитви, вислухай благання, Твоєму милосердю немає меж. О Богородице, будь нашою заступницею в віках, за Твоєю молитвою нехай зціляться хворі, нехай мир запанує у серцях і на землі. Пресвята Діво, Матір любові і надії, нас веди до Христа, нашого вічного Царя. Амінь. О, преблагословена Матінко Божа, незрівнянна покровителько наша, Ти, що несеш світло надії в наші серця, прийми наші смиренні прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя ласка та милосердя наш захист у бурхливому морі життя. Наділи нас, о пречиста, мудрістю та терпінням, щоб ми могли з гідністю та смиренням переносити випробування, що стають на нашому шляху. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожній справі, в усіх починаннях, наповнюючи наше життя справжнім змістом та глибоким задоволенням. О велична заступнице, просимо Тебе, відведи від нас кожну небезпеку, збережи нас від хибних кроків та зловмисних намірів. Нехай Твоя невидима рука веде нас через темряву сумнівів і страхів до світла істини та непохитної віри. Ми звертаємося до Тебе, о Матінко, з проханням про здоров'я та силу духу для тих, хто страждає, потребує допомоги. Доторкнися своїм милосердям до їхніх душ і тіл, подаруй утіху та надію на одужання. Ми молимося за мир в нашій країні та у всьому світі. Допоможи нам, о Матінко, побудувати світ, де пануватиме гармонія, розуміння та взаємоповага.
Нехай Твоя всеперемагаюча молитва об'єднає нас у прагненні до миру та добробуту. Направляй нас, преблагословенна Діво, на шляху до духовного вдосконалення, допоможи нам пізнати справжню красу і силу віри, навчи нас бути справедливими, милосердними, терпеливими. Прийми, о найсвятіша Богородице, нашу подяку за Твоє нескінченне заступництво та піклування. Нехай наші серця завжди пам'ятають про Твою милість, Твоє терпіння і Твою любов. З вірою та любов'ю смиренно молимося перед Тобою, пречиста Діво, благаючи про Твоє благословення, захист та провідництво на кожному кроці нашого життя. Амінь. Всечесна Мати Божа, Небесна Царице, зі скорботою і любов'ю звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, молись за нас грішних, про щедре милосердя та благодать. Ти преславна Богородице, заступниця та покровителька всіх, що до Тебе прибігають, прийми наші молитви і подай нам розраду в наших скорботах та випробуваннях. Ти, Діво непорочна, яка безгрішно зачала і народила Христа Спасителя, навчи нас чистоти серця та духа, допоможи нам вести життя в праведності та святості. О, милостива Мати, зішли на нас своє материнське благословення. Наповни наші серця миром і любов'ю, допоможи нам знайти втіху та силу в Твоєму заступництві. Ти, морська зірко, керуй нашим життєвим шляхом у бурхливих хвилях світу, будь нашим світлом у темряві невідання та сумнівів, веди нас до порту спасіння. Ти всемилосердна матір, зціли наші душі та тіла, зміцни нас у випробуваннях, оберігай від усього злого, нехай Твоя ніжна опіка завжди супроводжує нас. Ти, царице миру, молись за мир у світі, за злагоду між народами, за зцілення розділених сердець. Нехай Твоя милість огорне весь світ, принісши зцілення та надію. Молю Тебе, пречиста Марія, будь нашою провідницею в духовному зростанні, допоможи нам збагнути і виконати Божу волю, веди нас до вічного життя з Тобою та всіма святими в Царстві Небесному. Слава Тобі, Матір Божа, за Твою безмежну любов та заступництво. Нехай Твої молитви будуть нашим щитом і опорою, і нехай через Твоє заступництво ми знайдемо вічне спасіння. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.